Як ви вважаєте, наскільки сьогодні Шокін зробив правильний вибір і призначив нового антикорупційного прокурора?
Наскільки це був правильний вибір, це ми побачимо з часом. Але я вважаю, що багато галасу з нічого.
Але є вже оцінка ваша особиста, так?
Насправді. Багато галасу з нічого. У нас майже десяток створено органів, покликаних боротися з корупцією. Менше стало тієї корупції? Чи може Шокін призначати людину, яка буде боротися з корупцією, коли сам Шокін гальмо боротьби з корупцією? Коли ми вимагаємо півроку відставки Шокіна?
Але він призначив, так.
Да, він призначив. Я вважаю, що сьогодні всі ці органи будуть виконувати лише одну функцію – виконувати політичні замовлення, переслідувати політичних опонентів влади під приводом боротьби з корупцією. Бо коли вони реально хочуть боротися з корупцією, хай починають із, як президент Порошенко закликав Ярему, колишнього генпрокурора, що реальна боротьба з корупцією – це посадити трьох друзів. То поки що я не бачу жодного з друга президента, яких би посадили. Поки що переслідують тільки тих за якусь дріб'язкові факти, замість того, щоб боротися з високопосадовою корупцією. Уся корупція починається з влади. От з ким треба боротися. Якщо хочемо реально бачити боротьбу з корупцією. А її немає.
В Україні ви взагалі не бачите того, що корупціонери реально сідають в тюрми.
А хто бачить? Покажіть мені. Хто сідає в тюрми. Може, ви бачите, то назвіть мені. Як можна боротися з корупцією? От встановлю детективу антикорупційного бюро 30-40 тисяч зарплати. У директора антикорупційного бюро 90 тисяч зарплата. А у вчителя, у лікаря 2-3 тисячі гривень зарплата. Скажіть мені.
Але аргументацію ми ж з вами знаємо, так?
Ні,
Говорять про те, що, можливо, якщо буде висока зарплата, то не буде приводу просто брати хабарі.
я питаю, я намагаюся про інше сказати. Тобто нехай ті, хто бореться з корупцією, не беруть, а вчителі, лікарі, чиновники нехай беруть, так чи ні? Покажіть мені людину, яка може в місяць прожити на 2 тисячі гривень зарплати. Для чого ми дуримо суспільство? Неможливо на 2 тисячі гривень у місяць прожити. І не треба дурити ні себе, ні людей. А треба дати людям нормальну зарплату. Усім людям, не тільки тим, хто буде боротися з корупцією, а й тим, проти кого будуть боротися. Потім з них вимагати. Дайте вчителю, лікарю зарплату 10-20 тисяч гривень на місяць. А потім вимагайте з них, щоб вони не брали хабарі.
Ну, бачите, так, але вчителю набагато складніше взяти хабар, і, в принципі, вчителя дуже багато.
А в нас робиться навпаки. Набагато складніше, підіть у школу, у батьків попитайте, скільки вони в місяць виносять у школу грошей.
Ну, знаєте, моя мама все життя пропрацювала вчителькою, жодної копійки не взяла.
Ну, не, слава Богу, ваша не брала. А інші кажуть, на ремонт школи, на придбання телевізора. Не обов'язково ж собі в кишеню. Телевізор поставити, басейн там заплатити, ще щось заплатити. І так, з миру паниці голому сорочка. Це теж ті самі хабарі. А винуватий виходить вчитель, який живе на копійчану зарплату, чи лікар, від якого ми вимагаємо врятувати життя людини, і він має рятувати це життя за 2 тисячі гривень. А поліцейський на вулиці ходить, отримує 15 тисяч гривень зарплати.
Ми продовжуємо.